Добрий ранок. Ми журналісти зі Львова, наскільки ми знаємо, вас за- приватизували ваш гуртожиток, хоче його забирати Стрийбуд. В дев'ятій годині відбудеться зараз пікет е, на вашу підтримку. Виходьте, боріться за свої права. Добрий ранок.
Слухай, диви, ці ото ми насчет того приватизації, знаєш. І зараз йдемо всі в, в суд. Ти не, не підеш з нами?
На пікет на дев'яту пікет годину. Прокуратури.
Дев'ята година прокуратура.
Я би йшла, ми приїхали тільки з моря, і ми такі заспані.
Ага.
Бо якщо дуже-дуже треба, то я йшла.
Дуже-дуже треба.
Дуже треба, людей мало.
Тому що мало людей.
Це ж ваше житло, вас забирають ваше житло, вас виселяють вашу сім'ю.
То хлопці
Яку годину?
Прошу?
на дев'яту годину ми зараз збираємо.
Так.
Так.
А виходять коли?
Прошу.
Виходять коли звідси?
Зараз от збирають всі.
Вже виходить.
Зборах добре, йдемо, то, то, але не все.
Але певно, що навіть всі порушення люди.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб висловити свій протест проти свавілля, котре коїть зі стриянами компанія «Стрийбуд». Дана компанія незаконним чином приватизувала цілий гуртожиток на вулиці Січових Стрільців і збирається незаконно виселити людей, які в ньому живуть. Все це відбувається за повного потакання міської ради, котра повністю ігнорує запити і скарги стриян. Міський голова тікає від людей і не хоче з ними спілкуватись і пояснювати дане свавілля. І ця людина сміє називати себе націоналістом, а його продажна партія сміє називати себе послідовниками великих повстанців-революціонерів з ОУН. Сьогодні люди вийшли висловити свій протест. Люди почали боротись за свої права, тому що вони не збираються жити на вулиці. Сьогодні бізнес в лиці компанії «Стрийбуд» намагається виселити їх на вулицю. І це все відбувається за повного потакання державної влади. Сьогодні ми знаємо, що держава та її паразити, які при ній існують, це всього-навсього антинародний і антисоціальний апарат. І тому ми розуміємо, що лише люди своїми руками здатні перемогти цю заразу. Лише люди своїми руками здатні домогтись своїх вимог без будь-якої допомоги чиновників.
Прокуратури і просить зайти в ініціатора цього зібрання і представника, який представляє ваші інтереси, зайти в прокуратуру для вияснення ситуації, яка склалася.
Ну, знімати давайте так, на рахунок зйомок дозвіл коли буде, і тоді будемо зйомку проводити.
Ну, чому це?
Тому що так зариватись в кабінет і проводити зйомку це просто.
Ми не зариваємось, ми проходимо.
Ви державний службовець, а це журналіст.
Давайте так, хто є керівник ініціативної групи, в першу чергу?
Я слушаю, слушаю.
Будь ласка, тоді залишайтеся. Якщо ви хочете знімати інтерв'ю, щоб я дав, я пізніше дам, коли поспілкуюся з керівником ініціативної групи.
Я адвокат.